Вітаю, друзі! Основна вимога до вечері на схудненні – це те, що вона не мусить містити вуглеводів. Тут нас більше цікавлять білки і клітковина. Тому беремо якусь заморозку нерозпіарену, недорогу, готуємо соус, духовочку або аерогріль і їжте хоч посеред ночі, якщо не встигли вдень або не пізно. Ложечка соєвого соусу, ложечка оливкової олії, можна додати ложку сметани, щоб юшечка була більш кремова. Трохи перцю, сушеного чесничка, солі зовсім мало, бо соєвий соус присолений. Ось так. Можна дати лимонного соку, можна шматочки лимону туди, буде як теплий салат у нас. Типу. Ось такий густенький соус виходить. Я лимонний сік не додаю, бо я боюсь, щоб морепродукти не були резинові, для цього ми їх і не дуже довго готуватимемо. І не додаємо кислоти зайве. І ось так прямо рукою я гарненько перемішала, щоб все було у нас в соусі. Беремо чашу аерогріля чи будь-який прибор, яким вам удобно виготовляти. Звичайно, подложку, бо що ж нам мити це ще посуду посеред ночі. Прямо в замороженому вигляді разом з соусом і пару часточок долічок лимона викладаємо і запікаємо хвилин двадцять в уже розігрітому аерогрілі. Так, готово, друзі. Зверху рум'яна, знизу ще із юшечкою, з соком. А якщо це, друзі, у вас не вечеря, а обід, то ви можете ще відварити рису, або ось така рисова лапша. Глас нудель називається, прозора така лапша. Просто, доки це в аерогрілі, кипяточком залили, кришечкою накрили. Все готово. А на завершення що, друзі? Харчуйтеся правильно і будете завжди здорові.